Рівень майстерності слов'янських журналістів високо поцінували на обласному рівні. тридцятого листопада в Донецьку відбулася церемонія нагородження лауреатів та переможців третього регіонального конкурсу «Срібний кадуцей». Конкурс ініціювала Донецька торгово-промислова палата за підтримки управління інформаційної політики Донецької облдержадміністрації. В конкурсі взяли участь роботи, що висвітлюють питання економіки та підприємництва регіону. За перемогу в п'ятьох номінаціях змагалися більш ніж п'ятдесят учасників. Лауреатом регіонального конкурсу стала слов'янська газета «Вісті», а телерадіокомпанія «С плюс», обійшовши таких маститих конкурентів, як С Т Б, Н Т Н і Перший національний, здобула перемогу в номінації «Економіка модернізації». Журі конкурсу високо поцінувало сюжет журналістів Юлії Сіробаби та Максима Трифілова, присвячений макітрі приватного підприємця В'ячеслава Скорікова, що прославила Слов'янськ на всю Україну та потрапила до книги рекордів Гіннеса. Визнання здобув сюжет Маргарити Лісової та В'ячеслава Волошка, що висвітлює важливу подію регіонального значення – відкриття митного посту Краматорськ. Вагомий внесок у перемогу телеканала зробила авторська програма Наталії Попової у співпраці з Павлом Коротенком, В'ячеславом Волошком та Сергієм Тарусіним про відкриття унікального сучасного підприємства, що спеціалізується на випуску керамічної плитки «Зевс Кераміка». Взагалі цей рік став урожайним на нагороди для нашого телеканалу. Диплом першого ступеня за кращу режисерську роботу на першому всеукраїнському відкритому конкурсі кінотелевізійних робіт «Майстер Гаскоїн» у Луганську здобув Дмитро Левіт. Диплом другого ступеня цього ж фестивалю в номінації «Кращий неігровий фільм» здобула Наталія Попова. Також Т Р К С плюс отримала диплом четвертого телевізійного фестивалю «Відкрий Україну» за фільм «Нащадки Еллади» Валентини Савенко та Максима Трифілова. Отже, з кожним роком слов'янські ЗМІ підвищують престиж міста перемогами на фестивалях і конкурсах. В цьому контексті бажаємо нашим колегам-журналістам дипломів найвищого гатунку на благо Слов'янська.